Доброго дня. Так, приїхали з базару, жерти хочемо. На, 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 натяла цибулі.
Їсти, ма.
Будемо робити салат до каші. Так. Сам перед буде у нас цибуля. Потім, що там ти будеш салат давати?
Угу.
Давай салат. Зараз ми його поріжемо. Порвем, порвем, не поріжемо. Салат рветься. О, помідора, огірочка. Зараз ми все намішаємо. З кашею гречаною наїмося. Ото буде смачно.
Знаєш, що його треба сметаною помастити, щоб був літній цей салятик.
О, сметана густа, я її як помащу нею.
Тому й діло.
Вона така, як масло. Ось. Цибульку свою садила, цибульку маю. Ось так що.
А салятик ще не виріс.
Вже зійшов.
Ще не виріс.
Але вже зійшов, скоро буде. Будеш пастися ходити.
Це для гусьок.
<laughs> Як так, то вона буде салат їсти, а цей для гусьок, да?
Ну, напевно.
Так, пощипаємо такою, порвем, порвем. Кажуть, правильно рвати салат. Ну, як для мене, то нема різниці, чи рвати, чи різати.
І, здається, різати буде швидше.
Так, щось таке то. Ну, я все брати не буду, ще на один салат оставлю того салату.
Ну і що?
Його дуже багацько, я ж не буду стільки трави їсти.
Ну, мене відділити можна. Цибуля що, не трава?
Ні, цибуля інакше, салат, трава, салат, то є інакше.
Є, є.
Так що нема чого.
Салат прикольніший, ніж цибуля.
О, і буде нам смачно. Зараз ми на, намішаємо салату. Ще візьми мені перець сюди принеси, е, меляний, е, сіль. Зараз. Ага, сіль коло мене. Добре, так і запишемо. Сіль коло мене.
Угу.
О! Зараз ще помідорку, огірочка. Візьми тарілочку, той салат в холодильнику і положиш ще. Всього стільки мені, ну, явно не треба.
Треба його витерти.
О, о, все, хватить того салату.
Ой.
О, у нас тут салфеточку, хай собі лежить. О,
Іду там той занесу.
неси. О, там можеш сир взяти. Я зараз ще сюди покришу сира.
Я не знаю, який.
А там тільки один ще кусок є завакумірований. То вже остатки.
А є ще один помідор.
О. Так, щось таке. Огірочок буде у нас такий літній салатик.
Для молодої картопельки.
О, ні, ні, то вже ти забагато хочеш, в мене ще не виросла картопля молода. Так, помідора покришили. Огірочка покришимо. Буде нам салатик. Зараз я подивлюсь, але пахне огірок. Огірком пахне. Дуже файні огірки, там той раз я купила. Ось. Пахне, як горо... з города огірок. Дуже гарно. Напевно, все покришу. О. І зараз ще сира вкришу трошки. І буде смачно. Все, остатки розкоші. Останній кусочок сира. З того, що заготовляла. Ого. О! Такий з паприкою я робила, бачите. О! О! Буде нам смачно. Все, що вкинемо в салат, буде все смачно. Правда? Ось так. Я вам скажу, хто буде готував смачного. О! Угу.
Смачно з огірочком аж ну-ну. Ось так. О. Зараз посолимо, поперчимо. О, Наталю, дай ложечку, доцю. О! О, дивіться, який файний вийшов сир. Чи салат, верніше, кау сир.
Дай мені.
Бери, тобі не даю. Так, перець, сіль. І буде нам смачно. Перець меляний. О. Це олія не рафінована. О. Дивіться, який салатик файний вийшов. Смачний. Ой, помідор втік. Ха-ха. Де Наталю пробуй, чи ще солити, чи ні. Я думаю, добрий буде.
Угу. Смачно.
Ось такий салат у нас вийшов літній. Так що всім смачного, хто буде готував. Запрошую на салатик, на кашку гречану. Будемо обідати. Всім гарного дня і міцного здоров'я.